Отримала замовлення з агромаркету. Замовляли насіння медоносних культур для наших бджілок. Прийшло ось в такому пакуванні. Коробка була скріплена скобами. Зараз зробимо розпаковочку. Так, всередині у нас мішечки з насінням, це фацелія та гірчиця біла. Зафасоване насіння в мішечках по три кілограма, якісно зашито, щоб нічого ніде не просипалося. Термін придатності нам підходить. Насіння три кілограма, також є накладна від виробника. Зараз покажу мішечок детальніше. Ось такі у нас мішечки. Придбали для наших бджілок, щоб мед був корисний для всіх покупців, та й для самих, щоб було все добре. Рекомендую Agro-Market, їх сервіс, пакування, все на висоті. Рекомендую Agro-Market.